Днями на подвір'ї Коростенського учбово-виробничого підприємства «УТОС» було гамірно, людяно та лунали пісні.
Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі наче сніг. А роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі.
А ще читались вірші про УТОС.
Є в Києві Лавра й Хрещатик, в Одесі відомий Привоз, в Карпатах є гори Карпати, у нас Коростенський УТОС. Багато років до заводу і в спеку, і в сильний мороз спішили ми всі на роботу в наш затишний рідний УТОС. Прекрасний будинок культури колись був відкритий для нас. День гумору, день фізкультури проводили гарно там час.
Це й не дивно, адже Коростенське учбово-виробниче підприємство «УТОС» відзначило вісімдесят вісім років від дня заснування та дев'яносту річницю діяльності Українського товариства сліпих. Українське товариство сліпих має довгий історичний шлях. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році товариство об'єднало незрячих людей задля того, щоб працювати разом, будувати своє майбутнє, спільними зусиллями відстоювати свої права та інтереси на працю, освіту, культуру, розвивати свої творчі здібності і спортивний потенціал. Саме на цьому наголошували виступаючі.
дев'яносто років для нашої організації – це дуже великий період, проміжок часу. Наша організація і сьогодні одна з найчисельніших організацій в Україні. Вона об'єднує більше тридцяти п'яти тисяч людей з особливими потребами, а саме людей з вадами зору. Головною метою нашої організації завжди було, є і буде захист прав наших людей, представництво їх, їхніх, їхніх інтересів, Реабілітація, соціалізація, адаптація в суспільстві.
дев'яносто років – довгий життєвий шлях, історія, злети та падіння, нові можливості та перспективи. І хоча сьогодні підприємству тяжко конкурувати з іншими, воно працює та шукає нові можливості для існування та розвитку.
З кожним роком наша діяльність осучаснюється та оптимізується. Коростенське учбово-виробниче підприємство виграло європейський грант на підтримку діяльності підприємства. Це дуже вагомий внесок в те, щоб працювати по-новому, працювати з дотриманням європейських стандартів щодо соціального захисту людей з інвалідністю по зору.
Коростенське учбово-виробниче підприємство «УТОС» є невід'ємною частиною громади, наголосив і міський голова Володимир Москаленко, звертаючись до присутніх та подякував кожному з тих, хто працював чи працює на підприємстві за його вклад в розвиток товариства та підприємства.
Як було традиційно сильним підприємством УТОС, так і залишилося. І ту функцію соціальну, яку ви сьогодні виконуєте, це просто не можна оцінити якимись показниками, тому що це відношення до кожної людини незрячої, це її підтримка, це можливо, можливість збиратися, вирішувати проблемні питання для людей, які проживають і в громадській організації УТОСа, і на підприємстві.
Гарним партнером Коростенського У В П УТОС та Товариства сліпих є управління праці та соціального захисту населення.
Пріоритетним напрямком роботи управління праці всієї системи соціального захисту Коростенської міської територіальної громади є все-таки забезпечення надання максимально якісних послуг нашим особам з інвалідністю по зору. А це і реабілітація, правильно ви говорили, і забезпечення Т З Рами, і санаторно-курортне лікування, і робота з медичними працівниками, і пільги з міського бюджету, які виділяються, і матеріальна допомога.
А ще були грамоти та подяки за професіоналізм, сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток Коростенської міської територіальної громади міський голова Володимир Москаленко вручив подяки Коростенської міської ради. Були вручені подяки Центрального правління Українського товариства сліпих та Житомирської обласної організації УТОС. Всі виступаючі бажали один одному терпіння, здоров'я та миру в Україні. Окремі слова вдячності лунали на адресу митців Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка, зокрема Івана Ганзери та Тетяни Шпакович, які радували присутніх своїми музичними виступами.